Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь «Акценти». В переддень Міжнародного жіночого дня говоримо про запорізьких жінок, їхню силу та натхнення. Сьогодні у гостях головна редакторка Vision Radio на дотик Ольга Вакало. Вона разом з однодумцями створила незалежний місцевий медіаресурс, де підіймаються важливі теми сьогодення. Проекти радіо не лише інформативні, вони ще й допомагають, як саме, що нині на часі, та взагалі про творчий шлях запорізької жінки поговоримо з пані Ольгою. Тож вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, Ліна, і вітаю всіх телеглядачів.
Отже, пані Ольго, ви тривалий час працювали на обласному телебаченні. І як так сталося, що ви стали головною редакторкою «Радіо на дотик»? Чому вирішили створити такий окремий ресурс?
Це питання, яке передбачає кілька годин відповіді, тому що це все моє життя. Насправді двадцять вісім років я працювала на телеканалі «Запоріжжя», який був частиною обласної, ну, який був частиною цілої національної системи телерадіомовлення, як обласна телерадіокомпанія. І там я пройшла славетний шлях від роботи журналістської дитячої редакції. Я, власне, починала з дітьми, з якими я тоді, яких я виховувала в дитячому садочку, бо я була тоді вихователькою дитячого садочка. І ми працювали три роки, я працювала поза штатом з дітками, яких виховувала. І у нас були дитячі програми. Це були одні з перших програм телеканалу «Запоріжжя», муніципального телеканалу, який тоді в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, першого грудня, почав своє мовлення. Я долучилася в січні-лютому дев'яносто четвертого.
Майже спочатку ви там.
Ну, так, майже спочатку, якщо говорити, що то був дев'яносто четвертий, а зараз дві тисячі двадцять четвертий, то страшно сказати тридцять років.
Угу.
Ну, коли було двадцять вісім років моєї роботи на телеканалі «Запоріжжя», мені довелося піти. І це було свідоме рішення, тому що ми програли боротьбу за суспільне. Я була одна з тих, хто, ну, метою свого життя і своєї професійної діяльності бачив розбудову суспільного мовлення в Україні. І це було, ну, якщо брати революції дві тисячі четвертого, дві тисячі тринадцятого, чотирнадцятого років, то от, ну, однією з перемог революції дві тисячі четвертого стала свобода слова, яку, звісно, вороги і їхні посіпаки почали використовувати як свободу брехні, і як свободу фейкометства, ну і як свободу того, що все можна і можна говорити все, що завгодно, але це була, я дуже добре пам'ятаю ситуацію до дві тисячі четвертого року і після перемоги Помаранчевої революції. Наскільки змінився медіапростір, наскільки змінилося відчуття свого інформаційного продукту, своєї інформаційної хати, де ми маємо стати господарями, повновладними господарями, а не виконувати ті ролі, які нам прописали в Москві.
І це було таке натхнення і піднесення, і тоді дійсно дуже багато що зворушилося і зрушилося. І ми тоді почали робити молодіжне суспільно-політичне ток-шоу «Знак запитання».
Ваші зростали ваші програми, так?
Так, так, так. Бо взагалі, направду, коли я була в дитячій редакції, мені так там подобалось, мені було так затишно, там не було жодної конкуренції всередині компанії.
Угу. Угу.
Мене любили діти. Я люблю приводити цей приклад. Діти писали, це був час, коли люди писали від руки листи. Особливо діти любили це робити, діти вкладали малюнки, і на тих малюнках дуже часто мене, ну от ви бачите мою зовнішність, вона, звісно, змінилася з того часу, але не настільки радикально.
Угу.
Мене тоді зображали білявкою, блакитноокою і писали тьотя Оля, там я називалася Олічка Валеріївна, у мене були такі імена.
Угу.
І коли я думала спочатку, що це, ну діти так уявляли собі принцес, так вони уявляють, і мене вони в такій ролі уявляли, і я так, як блакитноока білявка, я була в дитячій редакції.
Угу.
Можете собі уявити, ну це ще той час, коли це вже сучасним, сучасній молоді цього не зрозуміти.
Угу.
А ми застали і дотикнулися до того часу телевізії, коли ми були чимось, ну, не напівбогами, звісно, але це були особливі люди, богема.
Угу.
Я ще починала тоді, коли в кабінет режисерки ти заходиш, тому що там це називалося застільна репетиція. Тобто там зібралися оператори, режисери, всі, хто будуть видавати, купа людей за столом. Ти входиш і не видно людей, тому що всі палять, і це йде обговорення творчого процесу.
Угу. Брейншторм.
І ти заходиш, і весь просякнутий цим димом, і це було, ну, як само собою, народжується програма.
Угу.
Ну і от з дитячої редакції мені не хотілося виходити, і я там себе дуже затишно почувала. І кілька спроб, які мене виштовхували там в дев'яносто дев'ятому році, ну я почала в дев'яносто четвертому, дев'яносто дев'ятому, дев'яносто восьмому, ну якось вже виходь, ну вже треба, ну якось вже вирости і йти далі.
Угу.
Ні, мені тут затишно і добре. І потрохи-потрохи ми починали, але оцей дуже суттєвий такий, е, ну, поштовх, так, так, це була революція дві тисячі четвертого року.
Може, переломний момент був такий у вас, так? Угу.
І почалося, почалося наше ток-шоу. Ну, трошки раніше почалося.
Угу.
Ольга Ларіонова, яка зараз працює на вашому телеканалі, ми разом робили, вона як режисерка, я як редакторка. Ну і тоді е, ток-шоу зазвучало ось цими питаннями, які не мали однозначної відповіді, або і взагалі не мали відповіді, тобто були риторичними, але були дуже знаковими, і дуже важливо було їх ставити.
Угу.
І вже потім я дочиталася, що це був прийом Сократа, коли не треба шукати відповідь, а треба організувати дискусію навколо питання. Ну, власне, так у нас і виходило.
Угу.
І так воно тривало до дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого, це наступний дуже потужний такий етап змін медійного інформаційного простору. Це ще одна значно більш жертовна, якщо розуміємо, що відбувалося на цій революції і що відбувалося в лютому дві тисячі чотирнадцятого, так.
Ну, там вже пролилася кров.
Оця спроба знову-таки повернути медійний простір собі і стати господарями знову, втрачений той шанс, який був в четвертому, п'ятому, шостому, там був підйом, а потім дуже серйозне просідання.
Угу.
Ну і ось ця спроба теж народила і нові програми, і народила нарешті ось цю ідею суспільного мовника.
Угу.
Не державного, а суспільного. Втім, ну ще п'ятнадцятий, шістнадцятий рік це було таке піднесення. Я нагадаю, сьомого квітня п'ятнадцятого року тодішній президент Петро Порошенко підписав наказ про створення суспільного мовника. сьоме квітня тоді це було Благовіщення. Цього року ми будемо його відзначати двадцять п'ятого березня, тому що ми тепер з усім світом йдемо за нормальним календарем.
Угу.
Але тоді це було сьоме квітня, це теж було все знаково, це теж було все красиво, благовіщення для того, щоб були благі вісті і благі зміни.
Угу.
І вони почалися, і вони досягли певного результату. І ми тоді, ну, Ліна, можеш теж це підтвердити, тому що теж <laughs> мала цю історію.
Ще трошки пам'ятаєте.
Так, так.
Угу.
І все прийшло до того, що, власне, реформа пішла в той бік, що стали не просто скорочувати, а знищувати місцеве мовлення, а суспільне не може існувати. Суспільство не існує в Києві, суспільство існує в регіонах, суспільство існує там, де ми живемо. Київ координує, Київ може мотивувати, модерувати, що завгодно, але не забирати на себе роль всього суспільства і віддавати суспільству, ну, щось таке, ну, от те, що нам не шкода, крихти зі столу.
Угу.
Ні, це принципово неправильно, на мою думку, і ми, ми запізно почали, ми запізно зрозуміли, наскільки масштабні ці е, зміни знищення. І коли ми виступили, щоб зупинити це і розвернути реформу в той бік, щоб вона була для місцевих споживачів, для телеглядачів, радіослухачів, користувачів інтернету, щоб вони могли не просто брати свою інформацію, а й впливати на владу, використовуючи цей майданчик найбільш поширений і найбільш масштабний.
Угу.
Коли ми почали цю боротьбу, вже було запізно. Ми її програли. Ми дійшли в цій боротьбі до Верховної Ради. Верховна Рада, керівництво Суспільного давала рекомендацію змінити цю концепцію регіонального мовлення, де всі слова треба ставити під питання.
Угу.
Втім, суспільний мовник незалежний, і вони потакали Верховній Раді, сказали, що так, так, вони все це зроблять, і зробили з точністю навпаки.
Угу.
Ну, і тоді я зрозуміла, що ну, ми просто ми марнуємо шанс. Ми в, в тих умовах не зможемо розбудувати.
Ми попереджали, що може бути війна, гаряча війна, бо вона вже іде, і що Путін може зайти в нашу область, в наше місто, і нам треба бути сильними інформаційно.
Угу.
Ми маємо, бо війна почалася в інформаційному просторі, і тому вона і опинилася в гарячій фазі, що в інформаційному ми не володіли. У нас була окупація інформаційна, і в Запоріжжі вона теж відчувалася. І треба цьому давати гідну відповідь. І для цього треба масована відповідь, нам потрібна зброя. На нас дивилися, ну і казали, що ми маніпулюємо, який Путін, куди войдет, хто, що ви таке видум-, що ви таке говорите, що ви нагнітаєте.
Угу.
Ну, врешті сталося те, що сталося. двадцять першого березня дві тисячі двадцять першого року я пішла з телеканалу «Запоріжжя», який зараз називається «Суспільне».
Суспільне вже було так.
Так, і ми створили, бо ми вже першого грудня двадцятого ми спробували це, ми спробували зробити незалежне Vision Радіо.
Угу.
Я підкреслюю Vision Радіо, тому що як людина, яка двадцять вісім років до того пропрацювала в телевізорі, я, на жаль, залежна. Ну, я це визнаю.
Угу.
І я розуміла, що радіо, я не можу робити тільки радіо, мені все одно потрібна картинка.
Ну, це потрібно було побачити теж <laughs> людям.
Так, так.
Угу.
І тому ми створили Vision Радіо. Ми розуміли, що телебачення ми не зможемо, це дуже дорого. А радіо і той перший склад, ну, нам допомогли платники податків з Америки, ю ес ей ай ді, вони дали на три місяці цей гроші на закупку обладнання і е, оренду студії.
Угу.
І ми почали, і коли я спробувала оцей, впіймала знову цей кайф вільного мовлення, який вже геть був втрачений на тому форматі суспільного, який є зараз, ну і в якому я була тоді, то я зрозуміла, що я вже не можу в болото.
Угу.
Ну, вже коли я ковтнула свіже повітря, я вже буду робити це. І ті, з ким ми боролися за суспільне, це, зокрема, Володимир Почоса, наш головний інженер, який четвертого березня свій день народження відзначив вже втретє в лавах Збройних сил України, Національної гвардії.
Угу.
Він з двадцять п'ятого лютого двадцять другого на фронті і захищає Запоріжжя, захищає Україну. От ми з ним і з режисеркою Альоною Бугайченко, яка на той час була моєю режисеркою знаку запитання, ось ми і створили громадську організацію «Радіо на дотик», ну і зібрали людей, готових робити незалежне медіа, і робимо.
Як ви вважаєте, вдалося от зробити так, от як має бути? Як ви бачили, яким має бути суспільне телебачення і так далі? От ваше радіо вам вдалося?
Не вдалося, тому що ми дуже маленьке медіа.
Угу.
Нас зараз, от ми без проєктів, і у нас цілий рік з лютого двадцять третього по лютий двадцять четвертого був взагалі без проєктів.
Був один невеличкий, ну, тобто ми були, я це називаю етером, етеремо-волонтером. Ну, тобто це було волонтерство. І нас п'ятеро людей, готових безкоштовно працювати. Звісно, це нереально, тому е, доводиться всім десь працювати для того, щоб робити своє улюблене медіа. До того ж, війна, ну, спочатку, так, ми почали мовлення і ковід. двадцять перший рік – це ще ковід, mm. всі ці його чергові штами, нові. Ну, а двадцять другий рік з лютого місяця – це повна війна. І тому ми не можемо е, робити те, що хотіли б робити. Ми б хотіли мати хвилю, радіохвилю, бо зараз ми досі в інтернеті, тому що це, ну, найбільш економний спосіб і засіб.
Ну, добре, що є такий спосіб заявити про себе теж.
Є такий спосіб, так, так.
Угу.
І Zoom, який нас навчив зв'язуватися з усім світом, ми встигли до повної війни розробити свою мережу репортерську. Це те, про що я мріяла на Суспільному, що у нас мають бути, ми не, не скорочувати Запоріжжя, а збільшувати своїми людьми в Енергодарі, Приморську, Бердянську, Мелітополі, я вже мовчу там Софіївка, Благовіщенка.
Ну, це, звісно, повна картина має бути.
Абсолютно. І це ж зовсім різні історії, і зовсім різні запити, і зовсім різний рівень громадської активності.
Угу.
Тобто зовсім різні рішення і питання, які ставляться. І це треба дуже уважно і чутливо до кожного ми на дотик, тому що чутливість. Тобто для нас дуже важлива ось ця чутливість. Ми зараз, як маленькі, як мікромедіа, можемо робити тільки те, що можемо робити. Але у нас точно є куди зростати. У нас точно є які помилки виправляти свої власні. І у нас точно є амбітні, але досяжні цілі, які ми ставимо на після перемоги, щоб розрос... ну, щоб все-таки бути володарями в інформаційному домі не малюсінькому, там, де ми можемо mm-hmm. зараз, а в Україні, як нашому просторі, в Запоріжжі, бодай, бо ми, ну, ми надзвичайно цікаве місто. У нас надзвичайно цікава інформаційна історія, яку можна і треба дописувати, змінювати, робити проукраїнською, а головне – ствердною. Я зараз спілкувалася от зовсім недавно з людьми, які вимушені були переїхати і тут поселитися, багато з них мелітопольці, які фан- фанатично люблять своє місто, які кажуть, ваше Запоріжжя, наш Мелітополь, наше Запоріжжя, дороги. Але головне, що вони кажуть, ми здивовані, і це я чую від мелітопольців, це я чую від авдіївців, це я чую, от я буквально недавно спілкувалася, Василівка, яким ну, довелося виїжджати. Ми здивовані, що запоріжці не люблять своє місто. От ті, з ким ми спілкуємося, вони кажуть, та, Запоріжжя, брудно, смітники, дихати нема чим. От зараз після Каховки ще Дніпро ну, такий всихається і все, все печально-печально.
Угу.
А так і є. Це ж комплекс меншовартості, який сюди вбивався, і він передбачав, що ну як можна пишатися, як можна радіти, як можна тішитися рідним містом. Дуже багато людей вважають, що ну, вони нещасні, і місто їхнє нещасне. І ось це, це класний виклик для медійників, бо ми порядок денний маємо формувати разом з городянами, які активні, які змінюють портрет міста.
Угу. А є запит суспільства от на таке, на такий мовник, на таке бачення, на таку трансляцію?
Є категоричний брак майданчику для обговорення, для артикулювання думок, для нормальної дискусії, не на рівні «ти дурак, ні, сам дурак».
Угу.
Є фантастичний запит на можливість донести до влади різних рівнів свою думку, теж не на рівні «ви всі крадете, все жахливо, гуманітарка, всіх вас пострілять».
Угу.
А тих, хто пропонує щось цікаве, можуть бути навіть те, що називається міські навіжені. Але в цих думках теж має, ну, є зерно, і його теж треба подавати. Для цього потрібна модерація фахова. Те, що зараз відбувається, атомізація простору інформаційного, те, що зараз, ну я не кажу кожний суслик агроном, а я кажу про багато блогерів і багато людей, які самі собі медіа, це прекрасно. Але нема людей, які б фахово, як журналіст, незалежна і професійна людина, могли б модерувати дискусію і виводити дискусію одного рівня на інший рівень, в якому вже проглядаються рішення, або, бодай, проглядається бажання шукати ці рішення і комунікувати між собою.
Угу.
На це колосальний запит. Він такий запит на рівні національному. Його можна якраз підняти з оцього нашого місцевого рівня, тому що тут нам легше це робити. У нас тут те, що я завжди знала в наших дискусіях знаку запитання, провінція в гарному сенсі. В провінції майданчик, який телевізійний, ну той, що публічний, він дуже дисциплінує. Люди, які приходять на наші дискусії, не дозволять собі просто обливатися водою, щоб показати, а ну, скільки там лайків мені, я тут налив воду, а тут ще не воду, а пиво, а там ще, ще гірше щось.
Угу.
І ну, як я класно, я все придумав.
Ну, це як хайп, те, що називається зараз, так?
Абсолютно. Тут не буде так.
Угу.
Тут люди з повагою ставляться до медіа і одне до одного.
До одного.
І тут нема оцього столічної спокуси на цьому заробити просто тому, що це шоу, зробити чергове шоу.
Угу.
Небезпека є, але все-таки у нас ще ось ця інерція ставлення поважного до тих, хто готовий слухати і ту, і ту сторону, хто є фасилітатором, те, що зараз модно називається, але посутньо є людиною уважною і зацікавленою.
Причому не за гроші, а за те, щоб тут жити в цьому місті і жити в тому місті, в якому мені гарно жити, мені хочеться жити. Ось якщо це є, то це колосальний ресурс для зміни.
Ну, це таке важливо не лише для медіа, а й для політиків, для тих, хто обіймає керівні посади.
Абсолютно, абсолютно. І це тих, хто ухвалює рішення, це другольне рішення.
Угу.
Ну, тобто ті, хто ухвалює для того, щоб, ну, у нас же дуже чітко ми зараз помічаємо, особливо в час війни, цю дискомунікацію. Влада направду багато робить. І про це розповідають на телеканалі М Т М, наприклад. Чому так багато людей вважають, що влада не робить нічого, або якщо робить, то робить все на зло, не так, не на користь, собі в кишеню і все інше. Чому це? Тому що для того, щоб була довіра, люди мають самі бути заангажовані, присутні, ставити питання, чути відповідь. Я пам'ятаю, в знаку запитання іноді достатньо було людям просто висловитися. Важлива увага. На цьому багато хто з піарників, точніше з політтехнологів працює, просто дати увагу, просто дати вигляд, що ви нам цікаві. Але багато хто на це, ну, це, це хапає як наживку, але вже все-таки глядач стає грамотнішим, і тепер вже просто кинути вигляд, що нам важливо, і зробити для вас, вас погодувати, і зробити вам вечір вашої молодості в Д К Металургів, це вже зараз, я думаю, ну, по-перше, для молоді це нічого не буде, і для старших вже є, ну, розрізнення, де фальш.
Угу.
Тому що, зрозуміло, якщо ти тут живеш, і ти хочеш дихати чистим повітрям, пити чисту воду, і діти твої, щоб ходили тут в школи і отримували якісну освіту, яка буде конкурентною, то ти сам заангажований, ти сам зацікавлений. І тому, ну, до тебе буде більше довіри. І ось це, як на мене, це все і робиться різними майданчиками. От зараз Оля Леонтьєва із Мелітополя, вона робить ці діалоги без камер, off records, але люди приходять, спілкуються. Це от один майданчик. Таких майданчиків має бути величезне, це має бути вулик, це мають бути оці бульбашки, які от, ну, починається кипіння з одної бульбашки, а потім кипить і вода переходить в інший агрегатний стан.
Угу.
Для того, щоб ми перейшли в інший агрегатний стан, нам, і щоб ми не кипіли ненавистю, злобою і бажанням розірвати, ну, кудись діти гнів. У нас дуже багато гніва, і він не каналізований. А якби ми говорили, вже значно багато енергії пішло просто на артикуляцію, просто на розмову. Оцього, ну, колосально бракує.
Є шанси?
Так, шанси. І, ну, війна дуже нас змінює, змушує нас подорослішати, бо ток-шоу «Знак запитання» ми вели тринадцять років.
Угу.
І, ну, сильно змінилася ситуація, але вона дуже еволюційно змінювалася, прям дуже-дуже еволюційно. Оці спалахи були там четвертий рік, ми в третьому починали, четвертий ми пішли в прямий ефір, і все це було одне, потім просідання, і так повільно. Я пам'ятаю прекрасно Кілька років, коли ти із пальця висмоктуєш тему. Бо ти не знаєш, тобі треба провести цей етер, бо він в тематичному плані, і тобі треба, щоб це ще хтось дивився, тобто, щоб воно ж було цікавим, тобто якесь напруження має бути, така творча напруга, а питань як таких нема.
Угу.
І потім я пам'ятаю, коли оці всі події, там десятий рік утікач стає президентом, ну тоді ще не утікачем, а президентом, і починаються І починається стільки, ну там вже свої перешкоди, щоб піднімати важливі теми, і треба ось так придумувати, як же все-таки це сказати, і щоб це зазвучало.
Угу.
А потім починається дванадцятий-тринадцятий рік, і питань стільки, і після чотирнадцятого поготів, коли починається війна, питань стільки, що ти не встигаєш, ти в одну програму три-чотири теми маєш втулити. І мені казали, вони ж не в'яжуться, як я придумаю, як зв'язати, тому що прив'яжемо, тому що у нас раз на тиждень, і нам треба це все встигнути.
Прив'яжемо. Угу.
Тому... Ну, це все ми зараз дорослішаємо дуже швидко, і цей шанс треба не змарнувати.
От зараз, мабуть, мені прямо захотілося, щоб стало менше тем <laughs> для обговорення, щоб ми думали, про що поговорити.
Щоб ми могли повільніше думати, тобто більш якісні, да, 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 більш якісні рішення ухвалювати.
Угу. Знизити темп і...
Я згодна.
А, проекти «Радіо на дотик». От у вас, кажете, не було довго цікавих проєктів, ну не цікавих, а взагалі таких проєктів, а зараз ви займаєтесь.
Ні, ні, проект це мається на увазі, коли нас фінансово підтримують. Так, то ми, незалежно від того, є гроші чи ні, ми робимо свою роботу, тому що у нас є, ми їх називаємо, до речі, Валентин Терлецький нам придумав, як нам називати наших глядачів, які глядачі і слухачі, як це все поєднати, він нас назвав дотичанами.
Угу.
От ми радіо на дотик, ми дотичани. І от ми для наших дотичан робимо, незалежно від того, є фінансування чи ні.
Угу.
А у нас, коли ми починали, ми робили ось такого журнального характеру обговорення. Ну, ми можемо собі зараз тільки це дозволити, тому що у нас нема можливості майданчику для ток-шоу, як було в знаку запитання.
Угу.
Тобто в мене може бути один чи два гості всього. І тобто це тлумачення новин. Оце наш формат, коли відбувається дуже багато подій, вони стають новинами, а ось обговорення і тлумачення, пояснення, а що це означає для тих, хто дотичаний, ну, хто дотичний до цього, що відбулося, що це для мене, як, тримайте мене в курсі, те, що називається оцей запит на медіа, здивуйте мене, поясніть мене, поясніть мені, навчіть мене, тримайте мене в курсі.
Угу. Угу.
Ось це все ми намагаємося робити у такому форматі відеоподкастів, тобто розмов про те, що відбулося з тими, хто до того дотичний, або хто спричинив, або хто активний учасник, або хто від цього, ну, бенефіціар, хто з цього отримує вигоду чи навпаки.
Угу.
Ось, і з, з ними спілкуватися і розуміти е, і загальну температуру по лікарні, і больові точки, і точки дотику, де можуть конфлікти якраз роз, розрішитися.
Угу.
І цим ми займаємося весь час, але це були різні програми. З двадцять четвертого лютого, ну, коли ми всі, у нас двадцять другого був етер, і ми хотіли взяти собі два тижні відпустки. І після того ми Перший вівторок він був, це перше березня двадцять другого року. Ми вирішили, що ми будемо говорити про те, що відбувається в Запоріжжі прифронтовому. Ми назвали свій марафон «На шляху до перемоги». Ну, і от уже сто п'ять вівторків на шляху до перемоги ми пройшли. От п'ятого буде шостий, сто шостий вівторок на шляху до перемоги. Говоримо про те, чим живе прифронтове Запоріжжя і як ми можемо, ну от у нас таке, мені сподобалось, як ти сказав, що там жінки і про жінок.
Угу.
Я це називаю сила тилу. Як нам бути тим тилом, який є сильним для наших захисників і захисниць, які дозволяють нам працювати, робити улюблену справу.
Угу. Ну, я сподіваюся, я навіть вірю, що, що ваш шлях до перемоги, він <laughs> матиме кінцеву ціль. Дуже скоро ми всі на це сподіваємось. Пані Ольго, ви були праві, що це не одна, не двадцять п'ять хвилин розмови, це година, дві, а то і більше. Я дуже дякую, що ви завітали сьогодні. Було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Спасибі.
Це була Ольга Вакало, головна редакторка Vision Radio на дотик. А на цьому все. Я дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.